Білочка ховає у дупло лимон. Білочка ховає у дупло
Малину.
малину. Білочка ховає мило.
Добре, молодець. Наступна картинка.
Білочка ховає малину,
Вона вже заховала малину. Полуницю.
полуницю. Білочка ховає шоколад.
Шина.
Є звук Л чи нема в цьому слові?
Нема.
Нема. Далі.
Молоко.
Ще чітко молоко.
Молоко.
Є звук Л чи нема?
Нема.
Послухай ще раз.
Молоко. Є.
Є, добре.
Халат.
Є.
Нема.
Ха, то шуба.
Шуба.
Є звук Л.
Нема.
Нема. Що намальоване? Дивись уважно.
Сковородка.
Лупа.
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 Лупа є.
Є.